Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні ви побачите, як зробити артефакт хмаринка із S.T.A.L.K.E.R. 2 своїми руками. Нам знадобиться фольга. Беремо її і зминаємо потрібну форму. Знаю, я цей артефакт робив, але хочу зробити його ще раз. Ось ця рамка більш схожа на оригінал. Також потрібно зробити отвор, я його не зробив. Зараз наш каркас потрібно полити термоклеєм. Коли ви обвели маркером по пакету, можна по файлу, але пакет більш бюджетний варіант. Так от, коли ви обвели, ось таких формочок потрібно дві штуки. І потрібно все залити термоклеєм. Тут я трохи протупив. Ось ця задня частина повинна бути попереду. Ну, цю помилку я зробив ще коли ліпив саму форму. Нічого страшного. Зараз для більш кращого результату раджу покрутити артефакт над газовою плитою. Він стане гладенький і прикольний. Так виглядає набагато гарніше. Через камеру воно мов, погано видно, але в житті виглядає краще. Залишилось тільки пофарбувати. І матовим лаком також покриваємо. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку або підпишіться на канал. Ви були на каналі Various Craft. До побачення!